Ще одне нічне відео для вас. Я знову в замку музею Радомисль, знову працюю, повертаю експозицію в музейні зали. А зараз хочу вам показати, як гарно ми прикрасили нашу камінну е, або концертну залу. Вона має склепіння шестиметрове. І незважаючи на те, що йде війна, у наших дітей має бути Новий рік. Має бути ялинка. Вон така вона у нас красуня шестиметрова. А товщина стін тут півтора метри. Така наша камінна і концертна зала, а обрядову залу я вам покажу наступного разу. Все це ми зробили власноруч, для того, щоб всі українці знали, що нам є чим пишатися, нам є що берегти і нам є за що боротися. До зустрічі!